Ну, дуже швидко час летить, так? І 5, напевно, 5 листопада минулого року, це пан Мирослав сам мені нагадав, бо я сама забула, і сказав, що в нас були вибори президента, і такого в школі він ще ні в якій школі не бачив, і хоче приїхати подивитися, як же ж працює наш президент і його команда. Ну, я подумала, чому нам не похвалитись, правда? А ми працюємо кожного місяця, кожного тижня в нас відбуваються заходи. О, наприклад, Марта зараз може згадати, що вона отаке обіцяла нам, а що не все виконала. Ану, наприклад, що найбільше вона обіцяла і що найбільше діти хотіли? Ану?
Дискотеки.
Ну, давай, ану, скажи пару речень.
Так. Я обіцяла дискотеки, діти хочуть дискотеки, але що я можу сказати? Але не знаю, треба, певно, виправлятися. І може навіть кожного тижня постараємося. Кожного тижня, так, постараємося.
Ні, ну, кожного тижня то не
Так.
Постараємося, але
зашкодить.
Людмила Степанівна, ви почули намек?
культурно.
До речі.
<laughs> Кожного тижня.
Ні,
Свій шкільний клуб.
Так, а чому можна? О, наприклад, дивіться, зараз рік Івана Франка, так? Чому не зробити, чому не зробити? О, дивіться, сьогодні у нас гарно вийшло. Оце ваш як звіт, правда, вийшов. Просто ми не п'ятого зробили, в інакшому.
Трошки в інакшому вигляді.
І дітям так цікавіше. Оце все сьогодні ви самі підготували. Ви взяли те, що у вас було готове, і просто ми до однієї дати, навіть вийшло не до однієї дати, а до трьох, так? День української мови і писемності, потім утворення 40 років, як утворилася Гельсінська спілка, і рік вашого самоврядування.
З днем народження.
де на що?
Нашої групи, так? Ну, у нас тут є віце-президент Саша.
Так.
Що б ти хотів, наприклад, не зробив, а що б ти ще хотів зробити?
Зробити? Насамперед, у нас дуже мало шкільних змагань, як і з фізкультури. У нас не дуже часто проводяться про спорт. Так, можна зробити змагання футбол, волейбол, гандбол, дуже різних є багато у нас ігор.
Шахмати.
Шахмати, шашки, любі інтелектуальні ігри. І не тільки з фізкультури.
Я думаю, зима буде, будемо шашки і шахмати, так?
І не тільки з фізкультури можна робити різні змагання. Недавно у нас проведено було бобер, там був по інформатиці, так.
Так, по інформатиці, так?
Можна з української мови зробити.
Інформанія.
До Шашкевича буде у нас.
О, скажи, о завтра.
Ну, завтра.
О, ти скажи, наприклад, що в нас завтра буде? Вісить.
Вікторина завтра буде до дня, як там, дня народження Шашкевича.
До? Так, дня народження Шашкевича. Хоч то минуло, але то 205 років можна святкувати.
І в нас мали збиратися дві команди, які мали відповідати на питання з вікторин.
Так, добре. Дівчата, похваліться, то ви зробили дискотеку?
Так, 9 клас.
Дев'ятий клас.
А ну, давай.
Ну розкажи.
Ми зробили святкову дискотеку, в принципі, до Дня вчителя, в якій брали участь дівчата 9 класу. Перед тим ми дали інформацію про Скрябіна, Дзідзя, Океан Ельзи і Тік гурт. А потім була святкова дискотека, в якій брали участь багато дітей і приходили до нас з різних шкіл.
За день учнівського самоврядування. Ну, дуже цікаво було теж. То 11 клас, так?
11 клас провів лінійку, невеличка як пародія на вчителів. Було такі фрази досить такі, що використовують вчителі завжди, і ми любили деколи з них посміятись, ну як би то не було.
Раз в рік можна.
Так. <laughs> Цього дня дозволяється. То так вийшло спонтанно, ми взагалі не думали робити, щоб наш клас так за день до того майже вирішили зробити, вийшло досить гарно.
Просто Галина Володимирівна нам подала ідею зробити не якщо в нас директор чоловік, значить якийсь хлопець робить пародію на директора, а зробити протилежні статі.
Дівчина.
Угу.
У нас був директор Валерія, ні, Мирослава Миколаївна, завуч у нас була Валерія Семенівна.
Щоб Мирослава Миколаївна,
Так.
Марій Михайлович і
А то була
Людмила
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 Степанівна.
Степанович.
Степанівна.
Людмила Степанович.
Людмила Степанович, так? Добре. А ну, хто хоче розказати за кожного року, 6 грудня, ми що проводимо? Ми присвячуємо це Саутеру Казимиру Адольфовичу. Він вже багато років як помер, але ми присвячуємо йому ці змаги такі. Це до українських Збройних сил. Хтось розкаже. А ну, хто? Давайте, хлопці.
Хлопці, так, більше.
Пару.
Кожного року
6-го.
6 грудня ми проводимо змагання, воєнно-патріотичні змагання між класами 9-11 класи
Так. 9, 11. І,
Команда.
і команда вчителів, в яких є такі
значить, які змаги там? Що саме?
Перетягування канату.
перетягування каната, вдягання противогаза, розбирання, збирання автомата,
Ну, із ДПЮ, так? По предмету.
Так.
По предмету. Ще також там патріотична пісня, правда, випуск газети, отак. Добре, що ще?
Шокування.
А ще піднімають цей,
Здавання.
Гирю, турніки, віджимання.
гирю піднімають, дівчата
Віджимання.
Шикування, здавання.
віджимаються, так. Добре, добре. Що, давайте ще згадаємо, що. Ну, завжди в нас як? Як на лінійках, так? Наприклад, просвітницька комісія, якщо якась дата, то що? Ми готуємо
Підготовили певну інформацію.
інформацію, коротеньку інформацію. Оце Ярина, так? Вона відповідає за навчальну комісію. А ну, наприклад, що, згадай, що то ти готувала, про кого то? Не про Нестора? Ну, якось, а ну, про якогось мудрого.
А, це було до дні, це було до Дня знань.
Наума? О, так.
Наума, так, День знань, це було Наума 14 жовтня. Це був молодші класи організовували виступ, а старша школа ми готували таку як коротку інформацію, тому що цей день, як правило, не святкується в нас в Україні. І ми вирішили відроджувати цю традицію, починати пам'ятати і святкувати.
Так. І брати собі то на ум, так? До розвитку. Добре. Ще, наприклад, отакі, ну, навчальна комісія. Що може робити і ми робимо?
Це як перевірка стану там, підручників, допомога учням надання в якихось певних питаннях.
Перевірка. Так, ну, по деяких предметах, так, ще. А рейди, що в твоєму портфелі, правда? Ну, то може бути, як кажуть, і та комісія, що дисципліна і порядок, чи порядок, якщо порядок в портфелі, тоді порядок в голові. І в голові, правда?
От недавно Галина Степанівна нас, Ірина Несторівна попросила трьох дівчат з мого класу, щоб ми допомогли їй провірити книжки початкових класів.
Так. Так.
Ну, книжки там, я здивувалася, що є нові книжки. В більшості вони всі були охайно не пописані. Ну, є такі діти, що не люблять їх понищити, і молодші класи дійсно вже такі взагалі дуже потріпані, немає обкладинки на них.
Угу. Угу. Угу.
Як не підписані, то написані такі слова, що навіть не підходять для молодшої школи.
Угу.
Ну, але цього разу було все так чистенько.
Угу. І ви визначали якихось переможців чи поки що ні?
Ні, ми просто записували дітей, які, наприклад, не мають укладених книжок або не підписані.
Угу.
Ми заходили до того, що там не підписали, клали книжки, показували вчителям, що от дивіться, я вже зробила і вже все добре.
Добре, добре.
Згадували Канікули гастролі.
А, так, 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 так. Ще отут хочуть похвалитися, так, члени і просвітницької комісії,
Казала.
9 клас.
і взагалі учні старших класів, і ті, які люблять співати.
Так, давайте.
Нам минулого року Роман Іванович надав таку ідею зробити ляльковий театр. В нього якісь там учні, які вже давно багато років вчилися в школі, вони також робили такий театр, ну, але це вже всі забули, і він вирішив, щоб ми надати нам таку ідею. І ми разом почали робити ляльки, пороздавали ролі. В нас в театрі та нам Марія Степанівна допомагала по вимові слів та декламування.
Там вам ще Марія Степанівна, так? Допомагала. Як декламувати, як говорити, так?
І в нас один хлопець тільки бере в тому участь. Ми вже їздили, в нашій школі виступали, також їздили в Сторнибабську школу, в Утішківську школу, в наш
Яблунівка, так?
дитячий садок «Малюк», в Яблунівську школу.
Так, Яблунівську.
І ми ще маємо їхати в Красне. І мали їхати до Буська на сесію всіх вчителів трудового навчання.
Ага.
Але нам не вийшло. Ну, це було вівторок. Ми мали поїхати далі, поїдемо.
Значить, ще буде, так? Ще буде.
Надіємося.
Добре. Що ще можна сказати? Ми, може, зараз про все й не згадаємо, правда? Бо вже дзвінок продзвенів, і зараз нам треба відпочивати, так?
Так. Звичайно.
Відпочити і... А може ще хтось щось хоче сказати? М? Пауза, думаємо.
Так, думаю.
<laughs> Добре.
Вроді в школі ж ярмарки є.
Угу.
Так, я теж так сказала.
Ну, ярмарку можна сказати.
У нас благодійні ярмарки.
Ага, так, так.
Вроді з 5 по 11 клас навіть брали вроді молодші класи.
Ну, навіть і молодші класи, так.
Так, молодші класи, але просто в інший день.
Так, з вчителями там допомагали їм.
Так, так. Робили, так, благодійні, так, осінні вернісажі, це з квітами, так, різні композиції, де дають теми, і діти разом з класним керівником роблять ті композиції, так.
Осінні вернісажі, так.
А оце волонтерство, то теж добре, бо ми, як кажуть, хоча тут, як кажуть, над головами нашими нічого ніхто не стріляє, так, але ми пам'ятаємо і допомагаємо солдатам. Декілька разів ми, як кажуть, робили ті ярмарки, солодке, печиво і так, канцелярію приносили, так, на схід відправляти.
Діти ще приносили канцелярію.
Так, ну, ми молодці, ми молодці.